Святкування сторіччя Лисоні в області розпочнуть у суботу третього вересня. З самого ранку в Бережанах, що неподалік гори, пройдуть урочисті заходи, присвячені цій події. О шістнадцятій годині розпочнеться панахида за полеглими в боях за волю України, після чого відбудеться офіційне відкриття фестивалю «Дзвони Лисоні». Для охочих тернополян потрапити на це свято з Тернополя курсуватиме безкоштовний потяг українських звитяг.
В неділю всі заходи у нас починаються з одинадцятої тридцять, з дев'ять, вісім сорок п'ять. У нас з Тернополя буде відправлятися потяг української звитяги. Всі тернополяни, бажаючі, зможуть безкоштовно на вісім сорок, ну, вісім тридцять підійти на вокзал, сісти в потяг, і їх підвезуть в село Посухів, це фактично біля підніжжя Лисоні. І в дев'ятнадцять нуль нуль він буде відправлятися з Посухова в Тернопіль. Знову ж таки, всі зможуть вернутися назад.
У рамках підготовки до святкування сторіччя Лисоні та вшанування героїчних боїв українських січових стрільців четвертого вересня о одинадцятій тридцять відбудеться освячення стрілецького цвинтаря в селі Посухів, що біля підніжжя гори. Після того о тринадцятій нуль нуль заходи розпочнуться на горі Лисоня.
Це і реконструкція боїв. У нас буде, ну, найбільший клуб, клуб історичної реконструкції будуть брати участь, за участю там, і в тому числі і військової техніки, буде цікаво. Потім у нас буде проходити такий пісенний скоростріл, всі піс-, ну, всі виступи творчі у нас будуть сформовані десь так в такому процесі, національний визвол, ну, буде такий національно визвольний контекст. На протязі заходів будуть працювати декілька локацій. Дуже цікава буде літературна локація, на ній буде брати участь і Василь Шкляр, і Микола Лазарович, брати Капранови. Приїжджає багато цікавих людей, які будуть, з якими можна буде поспілкуватися, можливо, продискутувати, можливо, спільно відсвятку-, від-, відзначити даний захід. Ну і вечором з години шостої у нас будуть знову ж таки українські відомі гурти, такі як Козак Систем, як е, Тарута, як Рутенія, як Тінь Сонця, але ми, у нас основна умова, щоб всі їхні твори, вони все-таки стосувалися більше історії української звитяги.
Попри те, що на Бережанщині відбуватимуться основні заходи, приурочені сторіччя Лисоні, охочі згадати історію січових стрільців і всі, хто поліг за волю України під час Першої світової війни, можуть відвідати виставку у Тернопільському обласному архіві.
На нашій виставці ми представили, бачите, тут є дуже багато видань, які розповідають про подвиг українських січових стрільців, є світлинами, є видання, які вже започатковані і в нашому архіві на основі документів Державного архіву Тернопільської області, світлин, які небайдужі громадяни приносять.